Вона педагог за освітою, в душі романтичний кондитер. З Анною Мовчан, викладачем Прилуцької гімназії номер п'ять, вперше познайомилися напередодні Дня Збройних сил України. Майстриня долучилася до благодійної акції і передала свої кондитерські шедеври нашим захисникам на передову. Солодка творчість пані Анни зацікавила. Запропонували відзняти сюжет. Власне, напередодні різдвяних свят ідею втілили в життя. Знімальна група телеканалу «Прилуки» зустрілася з героїнею в затишному кафе «Авокадо». І поки випікалося ароматне печиво, про рецепт приготування дещо пізніше, був час поспілкуватися з кондитеркою. Розпочали з того, що цікавило чи не найбільше, коли Анна почала творити смачні шедеври.
Взагалі-то з дитинства. Я взагалі дуже люблю готувати. І це, мабуть, саме основне. Цікавість того, що як все робиться, як все повинно бути, як вишиковано, як його презентувати. Звичайно, це важлива складова. Презентація – це дуже важливо. Прищеплювала любов до цього моя одна бабуся <laughs> і інша бабуся, яка дуже-дуже любила випікати на різні різноманітні смаколики до свят. Це, ну, приходимо до неї, і в неї, звичайно, на столі не, не було жодного дня, коли на столі в неї, коли ми приходимо, не було чогось такого, якогось смаколого. Чи це пироги, чи це звичайний пиріг з маком. Вона дуже любила пекти різноманітні трубочки, горішки, корзиночки. Я це все внаслідила від неї.
Сьогоднішню свою випічку майстриня смаколиків готує переважно саме за бабусиними рецептами. Їх у спадок дісталося багато.
Раніше була е, газета «Порадниця», і там було купа різноманітних рецептів. І от вона мені навіть е, передала ці рецепти всі, і там всі вклейки, які крема повинні бути, які бісквіти різноманітних, <laughs> різноманітні рецепти бісквітів, е, різноманітні е, смаколики ще. І це все просто було вклеєно. Не просто вона записала, вона все, все ще сиділа і вирізала, і вклеїла. І це все мені дісталося.
Перший кондитерський виріб, який пані Анна зробила на замовлення, побачив світ два з половиною роки тому. Спочатку не все вдавалося, інколи доводилося навіть перевипікати, чаклувати над складом крему. Досконалість народжується завдяки витримці та ретельності. Тортик сподобався, замовлень ставало все більше і більше. Анна з кожним днем вдосконалювала кондитерську майстерність. Сьогодні її випічка користується неабиякою популярністю і, мабуть, недаремно. Класичні бабусині рецепти у поєднанні з сучасним дизайном завойовують все більше і більше прихильників.
У мене більшість клієнтів такі, що люблять те, що було раніше, те, що було в дев'яностих, двохтисячних роках. Тобто ці корзиночки, ці горішки, але їх зараз можна презентувати зовсім по-інакшому. Так, зараз дуже популярні мусові торти, але так, я маю велику кількість форм для цього, але більшість замовляє те, що було раніше, тобто смак дитинства. Оце Клієнти обирають саме це.
Чи не найголовніше у кондитерському виробі – його презентація. Анна прикрашає смаколики відповідно до вподобань замовника.
Бажання клієнта для мене закон. Тобто, як вони презентують, як вони хочуть, вони мені можуть знайти картинку, яку вони собі десь побачили, чи в інтернеті знайшли, чи, можливо, ну це найчастіше з соціальних мереж або просто з мережі, з, інтер... з мережі інтернет просто презентована картинка. От я хочу саме такі. Але я все одно вношу свою якусь таку нотку, тому що, ну, копіювати це буде, ну, треба свою фантазію проявити все ж таки. І, і, звичайно, от мені побажання клієнта, що вони там хочуть по декору, я, звичайно, говорю, що, що, що я справлюся з цим чи не справлюся з цим. Ну, в основному більшість таких замовляють, що, ну, невеликої складності воно.
Вже тепер Анна Мовчан досконало володіє техніками, секретами кондитера. До всього дійшла завдяки своїй працелюбності, наполегливості.
Звичайно, все не зразу приходить, тому що я самоучка, не маючи дипломів, а просто цікавитися з дитинства цим, цим горіти, бажати це, творити, включати свою фантазію – це головне.
Творчих планів у пані Анни багато, усіма й не поділишся, а от найзаповітніше кондитерка повідала.
Хотілося б працювати на широкий загал і особливо будувати його на дітях. Хотілося б якісь, щоб це була кондитерська, де, можливо, ми будемо займатися з дітьми, проводити майстер-класи.
Анна Мовчан проводить майстер-класи для дітей, не відмовила і нашій знімальній групі, тим паче, що аромат різдвяного печива заполонив всю кав'ярню.
Хотілося б сьогодні з вами, і щоб ви прийняли теж участь у цьому, виготовити тістечко, медове тістечко, яке не дуже складне у виконанні, звичайно, заготовочки в мене всі є для цього. Я думаю, що це така, ну от в, за останній час це моя така, е, воно не складне і е, в той час дуже смачне. От е, таке хотілося б і наші господині всі прилучанки, я гадаю, що без проблем його виготовлять. Хочу поділитися вам, з вами рецептом смаколиків. Це медове тістечко із вершковим кремом. Для цього я е, беру двісті грамів масла, двісті п'ятдесят грамів цукру, чотири столові ложки меду, чотири яйця, три чайні ложки соди, дві чайні ложки розпушувача, вісім стаканів борошна і одну чайну ложку кориці. Що нам потрібно спочатку зробити? Потрібно масло, мед, корицю І цукор поставити на парову баню, щоб воно розтало масло і цукор вже розчинився. Так? Потім, коли це все розчиниться, я е, окремо у мисочці збиваю яйця і потім увожу яйця у е, цю суміш. Але попередньо я перемішую, тому що, е, щоб яйця, так би сказати, не звернулися вони, щоб не було цього білка. Е, коли це все розчиниться, потім я додаю трішечки е, борошна. Так? Коли я борошно додала, до нього додаю соду і розпушувач. Це все перемішую і чекаю, поки тісто завариться, бо це тісто називається заварне. Спочатку будуть великі бульбашки, а потім будуть маленькі бульбашки. Звичайно, додаю корицю до цього всього. Аромат просто <laughs> дуже пахне, це ароматне печиво. На жаль, не можна передати його зараз аромат, але дуже, дуже смачне. Заварюю це все, і коли вже з'явились маленькі бульбашки, я знімаю тісто із парової бані і чекаю три-п'ять хвилин, трішки, поки воно охолоне. Коли тісто охололо, я вісім стаканів просіюю у цю миску і замішую тісто. Звичайно, тісто треба трішки-трішки, щоб воно постояло, щоб воно набрало такої густої консистенції. Тому я беру його і кладу в холодильник. Це можливо бути годинка, півтори, ось так і чекаю його, поки воно застигне. Потім я дістаю його з холодильника і розкочую скалкою і, звичайно, випікаю ось таке, такі круглі заготовки.
Скільки виходить оце з замісу? Скільки виходить заготовок таких?
Ну, приблизно подвійна порція. тридцять штук вийде. Це виходить це на п'ять тістечок, от на, ну, на десять, навіть до дванадцяти, в принципі, буде достатньо, тому що ще у нас декор також я випікаю. Підготувала сьогодні ось такі заготовки вже. Випекла я їх так. І ось такі заготовки, це сніжинки. У мене форма є, це все не, <laughs> не вручну, а, звичайно, у мене є форма сніжинок, великі, середні, маленькі. Так як у нас рік кролика, я також ось такого кролика випекла. Ще є у нас ялинка, маленькі форми, і є чоловічки. Ось такі чоловічки я також випікаю.
Печиво вдалося на славу. Черга за кремом.
Для нього я використовую вершковий сир. Сьогодні я взяла креметту, називається, чотириста грамів. Взяла двісті мілілітрів вершків, тридцять три відсотки, бажано тридцять три відсотки, тому що щоб крем був стабільний, стояв він і тримав тістечко. Тобто він щоб не, не жидкий був, а Не розпливався, щоб він був е, такий стабільний. І, звичайно, додаю цукрову пудру. Сьогодні я додала вісімдесят грамів цукрової пудри. І, звичайно, це все збиваю міксером. Е, до речі, якщо навіть зараз немає світла, це все можна збити вручну, тому що якщо вершки будуть тридцять три відсотки, обов'язково крем зіб'ється. Е, тому приготувала такий крем і розклала його в ось такі мішечки. Нам буде цього достатньо, щоб зібрати п'ять тістечок. Е, тому раджу приступати до роботи.
Далі, як для нас, було найскладніше, хоча пані Анна запевнила, це найцікавіший момент народження смаколика.
Беру спочатку першу заготовку, ось такі круглі, я називаю печиво його або коржик називається, так? І мені знадобиться відрізати, потрібно буде у мішечку не, десь приблизно сантиметр, може півтора. Ось так відрізати. Нам потрібно зробити крапельки. На ньому я натискаю на мішечок, тримаючи його біля вузлика. Ось так. І роблю ось такі крапельки по колу спочатку. Так. І, звичайно, роблю це всередині. Ось такі заготовочки я зробила. Так. Далі нам треба, потрібно буде знову покласти ще один пряничок, але не притискаючи його повністю, а легесенько ось так покласти. І знову повторюю те ж саме. Беру мішечок, натискаю так, на нього і роблю ось такі крапельки. Єдине, що нам потрібно, що, щоб це тістечко після того, як ми виконаємо його, воно настоялося. Беремо третю заготовочку і знову кладемо зверху. І повторюємо те ж саме. Ось так.
Коли отримали запрошення самим спробувати зібрати смакоту, дещо зніяковіли.
Хотілося би, ну так, так як ви, мабуть, ні.
Давай, да, <laughs> давайте, тримайте.
Чи ж так, отак, да?
Да, я теж буду паралельно з вами виготовляти, так?
Ну, я зараз буду на фоні вас, звісно, взагалі.
Давайте, будемо робити квіточку. Натискаємо отак, вертикально тримаємо, так, так, і натискаємо на крем.
Отак? Угу. Ой,
Так.
щось похоже.
Да, звичайно, так.
Наш непрофесіоналізм в кондитерській області давався взнаки, але ставало все цікавіше.
Потрібно розподілити, щоб вистачило нам крему на всі ці тістечка.
Так.
Так, так, все чудово виходить. І тепер накриваємо знову. Так, але легесенько ось так поклали. О, чудово.
Ага, де, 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 де?
Очі.
Трішки нижче натискайте на мішечок, притискаємо ще одним пряничком. Так.
Командна робота згуртовує і надихає на кінцевий результат.
Економлю вже.
Останній раз, останній. Так.
Декорувати печиво сподобалося. Ось де політ фантазії.
Зірочки у мене ось такі чобітки. Далі ялинка є у мене. <laughs> Тут так.
Вони такі малюсі.
І, да, вони малесенькі, ось такий маленький подарунок. Ось є рукавичка ось така. Так.
Це можна цілу композицію збирати, так?
Так, так, можна взяти так. Давайте ми будемо вже ж по-різному прикрашати наші тістечка. Пані Марина, що ви обираєте? Можна?
Я щось так, мені захотілося ялинку, да, і
Яли... Ялинку хочете. Давайте, давайте. Так. А я попрацюю поки з шоколадом трішки, так? Сюди ми додамо шоколад.
наділаю.
Ось так, дві шоколадки ми додамо. Візьмемо зайчика. Так. Додамо ще сніжиночку. Можна ще зірочку додати. Сюди шоколадну, так? Ось такі. О, чудово, чудово. І вони такі сяючі, сяючі, золотисті стають.
Красиво.
Далі вчилися красиво запаковувати смачні вироби. Виявилося, це також мистецтво.
Просто за низ і кладемо його сюди. Ось цю поставимо
Сніжинку.
з ялинками і ось цю зверху спочатку, потім під низ і перехрещуємо. Так, колір. І зав'язую
За дві години впоралися з усім. Головне, щоб з душею і з любов'ю. Ці якості притаманні пані Анні.
цю коробочку. Я хочу подарувати <laughs> телекомпанії «Прилуки», яку ми разом з вами виготовляли. Хочу побажати вам саме головне процвітання вашій компанії, мирного неба, успіхів, здійснення мрій і всього-всього найкращого.
Анечка, ми дуже дякуємо вам. Дійсно, з вами було приємно і спілкуватися, і приємно разом щось створити таке. Ми навзаєм бажаємо вам, щоб все омріяне здійснилося, щоб нарешті ми спокійно Робили все, що хочемо робити, щоб мир настав в нашій країні.
Дякую.
Ну і, звичайно, від щирого серця бажаємо вам, щоб ви втілили свою мрію в життя, щоб ви відкрили от таку дитячу пекарню. І ми обов'язково, обов'язково обіцяємо, що ми прийдемо і перші, перші сюжети будуть наші, ви нам пообіцяєте.
Дя- Дякую, дякую, обіцяю, дякую. А всім нашим прилучанам я хочу побажати миру, тепла, затишку в оселі, щоб до кожного постукала все ж таки радість, щастя, і ми дочекалися всі перемоги, ту, яку ми чекаємо, щоб був спокій у нашій країні. З наступаючим Різдвом, дорогі прилучани!